Арбітраж трафіку – це один з самих дохідних способів заробітку. Трафік можна лити як на партнерські програми, так і на свій телеграм-канал. В цьому відео ви дізнаєтесь, як набрати підписників в свій телеграм-канал за допомогою одної крутої зв'язки. А в кінці відео ви дізнаєтесь одну фішку, яка допоможе лити в два рази більше людей. Це класна зв'язка, яку майже ніхто не використовує. Вкладень не потрібно, тільки ваш час і трошки креативу. Переважно, коли новачки дізнаються про заробіток на телеграм-каналах, вони вибирають собі тематику крипти або заробітку, так як в цій тематиці сама дорога реклама. Але це одна з помилок, тому що якщо ви виберете не ту тематику, то скоріш за все ви просто втратите час. Потрібно вибирати ту тематику, в якій ви розбираєтесь, або вона вам цікава. Якщо у вас нема знань, ви можете вибрати тематику, яка цікава всім. Це мемчики. Ви можете заробити на цій тематиці, а суперзнань тут не потрібно. Я трошки запізнився з інфою, але навіть зараз на Ютубі інфи по цій схемі переливу трафіку нема. Відносно недавно з'явився новий спосіб переливу трафіку з Інстаграму і Тіктоку. Набрав популярність такий контент з кружечками. Тут просто якийсь залипаючий фон, зверху назва телеграм-каналу і сам мемний кружочок. Такі тікток-аккаунти набирають багато переглядів і лиють аудиторію в свої телеграм-канали. А в телеграм-каналах нестандартний контент з мемними картинками або відео. В ці канали теж постять відео з кружечками. Такий формат виглядає незвично і прикольно. Переходимо до схеми, як це все робити. З кружечками в телеграм-канал все просто. Їх робить бот. Просто закидаєш йому відео, і він з нього через пару секунд зробить кружечок. Таких ботів багато, деякі з них платні. Бот, в якому можна безкоштовно робити такі відео, я залишу в себе в телеграм-каналі. Дальше потрібно знайти пабліки з мемами в TikTok або Instagram. Далі скачуємо відео без водяного знаку. Боти, в яких можна це зробити, я теж залишу в Telegram. Скачені відео закидуємо в бот. Він видає нам кружечки, які можна публікувати в свій телеграм-канал. Щоб закинути цей кружок у свій канал, натискаємо на стрілочку. Далі вибираємо свій канал, натискаємо правою кнопкою на кнопку «Надіслати» і забираємо галочку з ім'ям відправника і натискаємо «Надіслати». Бо якщо ви просто перешлете, то буде видно ім'я бота. Відео для соцмереж, з яких ми будемо лити трафік на свій телеграм-канал, робляться максимально легко, і TikTok буде вважати такі відео як нове. Заходимо в любу монтажну програму. Я буду показувати на прикладі CapCut. Він є на ПК і на телефон. Або можете використати аналог VN. Беремо ті самі скачені відео, з яких ми робили кружечки, в свій телеграм-канал. Грузимо в прогу для монтажу. Далі потрібно знайти задній фон, який утримує увагу людей.
Ви по-любому бачили в TikTok відео, де зверху нормальне відео, а знизу екрану челіки ріжуть мило, або якийсь паркур, або ще багато інших варіантів. Коротше, таке залипаюче відео ставимо на фон. Заходимо сюди і робимо його менш яскравим. Далі закидуємо відео на доріжку. Заходимо сюди і вибираємо круглу маску, ставимо його плюс-мінус по центру. Далі зверху ще треба додати скрін свого телеграм-каналу. Далі заходимо в експорт і вибираємо папку, де буде зберігатись відео. І вибираємо налаштування. Ось і все, такі відео можна робити дуже швидко. Цей спосіб легкий на рахунок унікалізації відео. Всі знають, що якщо просто копіпастити відео в інших і заливати собі в TikTok, та й не тільки в нього, а інші соцмережі можуть не просувати такі відео. А в цій тематиці з кружками унікалізація супер легка. Смішний відос в хорошій якості. Робите з нього кружок, залипаючий фон і скрін телеграм-каналу. Після того, як ви зробили собі багато таких відео, створюємо аккаунти в соцмережах Інста, Ютуб і TikTok і публікуємо відео. Перед публікацією краще зробити багато відео, щоб мати контент наперед, бо полюбе буде день, коли у вас не буде часу змонтувати відео. Аккаунти всюди оформляємо одинаково, так як телеграм-канал. Щоб розкрутити такий телеграм-канал, потрібен час. Багато людей думає, що позаливають відео тиждень, вони наберуть багато переглядів і в телегу залетить дуже багато людей. Почнуть продавати рекламу і все буде класно. Але це не так. Майже неможливо за короткий час стрільнути. Ви маєте бути готовим, що потрібно довго працювати. Ви маєте кожного дня публікувати пости і кожного разу старатись зробити їх кращими за попередні, слідкувати за конкурентами, аналізувати і повторювати їхні фішки. Ще одна помилка, що люди створюють мало аккаунтів і не пробують щось нове. Наприклад, людина заливає трафік з двох соцмереж – Інсти і TikTok. В нього там тільки по одному профілю і постить він хіба одне відео в день. Відео можуть набирати мало переглядів, і він подумає, що це все не працює. Це точно така ж робота. Потрібно багато працювати і мати терпіння. Наприклад, цей канал, де 150к підписників. Скоріш за все, він не тільки закупає рекламу на свій канал, а теж переливає сюди аудиторію з Інсти, Ютубу і Тіктоку. Можливо, навіть є команда з декількох людей, яка заливає відео. І можливо в них навіть ціла сітка телеграм-каналів. Я показав вам покроковий гайд, як це все зробити. Нема ніякої чарівної кнопки. Ви робите дії і отримуєте досвід і результат. Далі діло за вами. Ви можете використати цю схему і додати свої фішки, або нічого не робити, і далі тільки мріяти про свій канал. Також не забувайте заглянути в мій телеграм-канал. В пошуку каналу напишіть такий тег, і вам видасть багато цікавих способів заробітку.